От сьогодні кожному глядачу я дарую 7,5 тисяч гривень. Психотерапія коштує десь 1,5 тисячі гривень вище в середньому. І щоб зрозуміти те, що ми сьогодні будемо спілкуватися і допомогти собі, це 5 сеансів психотерапії в одному відео. Тому що сьогодні будемо спілкуватись на дуже важливу тему – побудова гармонійних відносин з собою. Як зрозуміти, в чому відносини негармонійні, з чого почати і як їх вирулити. І головне, як зрозуміти, коли я вже в порядку. Вітаю всіх, з вами Oksana Lebedynska, і сьогодні поспілкуємось на тему балансу всередині, любов до себе. Що це таке феєрично-містичне, знову площина для маніпуляції, як любити себе? Що це таке? Що це за магія така? Мені зрозуміло стає все про людину, коли я бачу, як вона критикує себе, як вона хвалить себе. І зрозуміло, от все зрозуміло. Зрозуміло, яке було дитинство, яке походження, тобто які там випробування у житті у людини були, як вона буде відноситись до інших в критичних ситуаціях, як вона вміє прощати чи не прощати. Це все дуже зрозуміло по тому, як людина себе критикує. Але критика ця не така, що, знаєте, от на показ, а коли несподіванка, наприклад, несе людина чашку з кавою, і ця чашка вискальзує з рук, падає, розбивається кава по підлозі, по стінах. Дивіться, як вона про себе в цей момент каже, що вона, як вона веде, тому що оці от несподіванки, як ми себе ведемо в цих ситуаціях, тому що якась людина скаже, ти ідіотка, кончена, безрука, там, рука-срака, там, і понеслось приниження. Інша людина скаже, так, заспокойся, зараз все приберемо. Зараз все буде. Інша людина скаже, буває, буває, нічого страшного, зараз все буде нормально. Якась людина почне шукати винуватих, хто її увагу відволік. От в такі моменти вилазить те, що називається нутро людини. В такі несподівані моменти вилазить свідоме, підсвідоме, тобто его не має часу, щоб зорієнтуватися і зробити соціально приємлиме лице, поведінку свою підкоригувати. Тому оці от моменти дуже сильно показують, хто перед тобою насправді. Тепер любов до себе. Люди, які не вміють кохати, біда в тому, що вони навчають інших коханню, як вони його бачать. Ви згодні от з тим, що ми можемо дати іншій людині тільки те, що в нас є.
Є гроші зайві, зверх, можу дати. Якщо у мене нічого немає, що я можу дати? Тільки залізти ще в якийсь борг заради якогось спасіння когось. І якщо цього немає, то любов якась стає містична, або любов стає така от розбещувана. І про любов до себе виходить так: треба жаліти своє тіло, треба жаліти свої дії, треба жаліти свій ресурс, треба, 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 треба. Хто перед нами, коли каже, я себе люблю, я собі купила і те, і інше, і я себе люблю, я сплю на гарному матрасі, у мене там гарні чашки, склянки, я себе дуже люблю. Хто перед нами? Перед нами маленька дитина. Ця людина емоційно зовсім не зріла. Є така от теорія, я від когось з таких рейтингових психологів колись чула, що впевнена у собі людина, тобто вона може виходити на вулицю там в піжамі, тобто це її ніяк не определяє, тобто це її самодостатність. Ви з цим згодні? Тому що, виходячи з цієї теорії, на мій погляд, самі самодостатні – це люди без житла, тобто бомжі. Вони дуже самодостатні. Я згодна з тим, що не треба з себе когось іншого показувати. Тобто, якщо тобі незручно в цьому одягу, то не треба як ото на себе сідло це натягувати. Воно незручно, некомфортно. Але бути якимось нечосаним, немитим, виходити у світ аби як, це не про самоповагу, це не про успіх, це не про ефективність, це не про любов до себе. Це якби оця от поблажка. Тобто, роби, що хочеш, маленька ти моя дитина. Це тільки показує, що людина була дуже недолюблена у своєму дитячому тендітному віці, що людину не сприймали, ту дитину, її потенціал не розвивали, тобто або були дуже зависокі очікування, і людина не справляється з цим тягарем, але це не самодостатність. І от по критиці дуже видно. І перший тест на себе, зрозуміти, от, що впливає на ваше життя, це зрозуміти, скільки голосів у внутрішнього критика. Де які голоси, як я себе хвалю, як я себе ругаю, як я до себе відношусь. Я відношусь три стани: дитина, батько, матір, батьки і стан дорослої людини.
Рівна людина. Тому що в дитячому віці це діти, але ж вони рівні, тобто ніхто не вище, ніхто не нижче в нормальних стосунках. От стосунки з собою, внутрішній критик, в ідеалі у збалансованої людини це абсолютний друг. Це оте саме безумовне кохання і прийняття. Тобто я собі абсолютний друг. Але друг – це не означає, що роби, що хочеш, бігай, моя дитино, спи там собі скільки хочеш, у тебе немає ніяких обов'язків в цьому житті, ніякої мети. Друг якраз в якомусь сенсі допомагає бачити орієнтири, коли їх губиш. Друг допомагає ставати сильніше, друг – це розвиток. І от спілкування з собою, коли воно дійсно вже гармонійне і приходить до себе безумовне кохання, це спілкування з внутрішнім другом, якому довіряєш, який не принижує і який направляє. Внутрішній критик, скільки б про нього не сперечались, я від свого внутрішнього критика не відмовлюсь ні за що. Ті часи, коли я воювала з своїм внутрішнім критиком, це були часи, коли я то набирала вагу, то я хворіла, то я випадала з темпу розвитку, то я там, у мене псували стосунки, ну і пофігу, нехай буде як буде. Тобто це все часи, коли я злилась на свого внутрішнього критика, вважаючи, що хтось винен у тому, що я себе не сприймаю. Хтось колись там, знаєте, у далекому минулому, тобто не дав мені вирости гармонійно, а десь мене викривив. І я кажу не тільки про батьків, тому що на дітей впливає багато хто. Навіть іноді якась сусідка, яка, от, знаєте, стара карга, вона може впливати на почуття безпеки маленької дитини, там, навіть підлітка, якщо вона до нього чіпляється і підліток не отримує захисту від тих, хто повинен захищати. Тому оці от відносини, і цікаво, давайте трошки скандинавського світогляду, да, скандинавської міфології. У скандинавів дуже цікава релігія була, але ми не про це, і не про магію, і не про сейт. А чому цікаво? Це єдина із цих релігій, які я знаю, яка не важила там серця, не робила там оцей дебіт-кредит, що ти доброго робила, що ти злого зробила в своєму житті. Тобто у них був світогляд такий, що ти або йдеш в світ Хель, тобто велике ніщо, де люди якби, ну, люди файли, знаєте, файли, які бачать сни у колективному несвідомому, або ти йдеш там в світ Валхали, да, там до Одіна, до Фреї, до Тора. Але це могли собі дозволити тільки ті люди, які здійснювали перехід з життя у той бік з енергією екстаза.
От на енергії екстаза. Чому вони казали, що в бою там людина могла, яка там неїстово билася з оцією енергією екстаза, да, і вона загинула і попала в Валхалу. Тобто перехід могла тільки зробити та людина, яка от на оцій хвилі екстазу переходила. І це теж дуже цікаво, тому що якщо людина може відчувати екстаз від дій, то вона й жила життя з екстатичною енергією час від часу. Вона мала оце от натхнення, оцю от впевненість. І чому я згадала про їх світогляд? Тому що вважали, що людина, кожна людина, вона не приходить в цей світ сама. Вона народжується в один день з провідником, і провідник помирає разом з цією людиною. Називався цей провідник Фюльга, та, що слідує попереду, в перекладі з стародавньоскандинавської. Це такий, якби собі вважався дух жіночої іпостасі, тобто жіночої статі, неважливо, цей дух приходив до чоловіка, до жінки, от чомусь він був жіночий, завжди жіночий. І якби в голограмі цього світу цей дух можна було людини побачити, інша людина могла побачити, це тварина, яка супроводжує цю людину, да, тотем, шаманський тотем. І цікаво було, що дух був самостійний, ну, фюльга. Вона була самостійна, тому що отримувала призначення, своє власне призначення від тих же норн, орлох, тобто долю. І вона була якби провідником і вчителем, який направляє цю людину на мандри в рамках оцього от русла орлог. І що цікаво, що ця фюльга не повинна була, от як янгол-захисник, да, охоронець, який в християнській міфології, що він тебе переносить, ага, тримай карман шире, називається. Фюльга не така була. Фюльга, якби вона направляла. І це якраз зв'язок з тим самим підсвідомим всередині людини. Фюльга могла з'являтися як жінка-охоронець у вісні, або фюльга могла з'являтися як чорна стара, така от, знаєте, от знак смерті, якого всі бояться, коли бачать кошмарні оці сни. Фюльга могла хворіти, фюльга могла зменшуватись у розмірі і бути маленькою там птичкою, синичкою. Або ж, коли людина зростала, фюльга теж зростала, тобто вона могла стати розміром з дракона. І це тоді у людини відкривались нові можливості, ну не просто відкривались, розвивались, оцей шлях розвивався, тобто вплив розвивався. Так от у фюльги була мета така, щоб людина зростала. І деструктивний критик всередині людини, Це якраз може бути голосом фюльги. Тому в стародавньому скандинавському світогляді, тобто до внутрішнього критика, хоч конструктивного, хоч деструктивного, відносились з повагою і до нього прислухалися, тому що якщо він каже твоїм голосом, то це показує на те, що ти можеш просто йти не туди, коли там внутрішній критик, да, каже, що ти робиш, ти на що перетворюєш своє життя, як вообще ти до цього докотилася? І оці от інсайти, після яких людина змінює своє життя, тобто у свідомості скандинавів це було фюльга. На сьогоднішній день нейропсихологія, вона, зовсім не заперечує цього явища, що у людини є зв'язок з підсвідомим, який розмовляє якимось голосом всередині неї. І якщо це голос, якраз от власний голос, у нас немає недовіри до власного голосу. Ви знали це? Все, що ми кажемо вголос, наш оцей цербер, розум, пропускає всередину. Каже так, дуже так. І коли людина себе принижує в критиці, підсвідомість каже, ну окей, ну добре, хай так і буде, ну а що? Тому те, що ми вслух кажемо, вголос, це важлива інформація для нашої підсвідомості, да, що достати з цього от потенціалу, який ми не знаємо. І якраз от, якби в скандинавському світогляді оцей дух-охоронець, він якраз наводив конекти комунікації з оцим от потенціалом темною, да, субстанцією всередині людини, темною стороною. В сучасному світі, ну, це не заперечується. Тобто психологи такі, перший почав це Карл Юнг робити. Ну, психологія взагалі це не така стара наука, як може здається комусь. І цікаво, з чого вона вийшла. Психологія, цей термін, по-моєму, в 17 сторіччі перший раз тільки хтось там написав психологія. А вийшла вона з двох напрямків. Знаєте, з яких? Перший напрямок – це магія, алхімія, а другий напрямок – це міфологія, релігія. Тобто самі ці напрямки вивчали людей, поведінку людей і вплив на поведінку людей, вміння трансформувати себе, вміння рости, зростати, тобто досягати, перетворюватись на щось. І я казала не один раз, і ще раз скажу, тобто магія – це слово «маго», Тобто з пра-пра-пра індоіранського можу зробити, можу це зробити. І це, ну, тоді було, це шаманство взагалі це було не про ритуали. Це було про поштовхи, про силу, тобто характеру, силу вміти накопичувати, вміти акумулювати, не зливати її куди-небудь. І в ті часи люди не були дуже балакучі. Зараз ми багато про що балакаємо і мало що робимо. Це основна проблема. Взагалі, от внутрішній критик, і внутрішній критик – це якраз може бути вчителем, який допомагає зробити щось краще, да, оцей от здоровий перфекціонізм, коли щось робиш, а внутрішній критик каже: Оксана, ну зняла ти відео, ну халтура ж, халтура, перезніми. І я беру і перезнімаю, якщо, ну, або починаю аналізувати. Тобто відносини, дружні відносини з внутрішнім критиком, це не значить, що я там сліпа віруюча. Да, як скажеш, так і буде. Ні, я аналізую, я дивлюсь, у мене дружні відносини з своїм глибинним я. І оце от ознака, коли ти себе кохаєш, коли внутрішній критик з тобою спілкується з повагою, екологічно, бо це йде на довірі, що якщо якусь я помилку роблю, то це не від того, що я лінюся, або я не хочу там розвиватися. Ні, якщо я щось помиляюсь, то це тому, що я просто помиляюсь, для того, щоб зробити висновки і йти далі. Якщо я роблю щось гарне, ну тут у мене внутрішній критик, до речі, мене починає хвалити, але в мене его таке вже на похвалу взагалі не ведеться. І я така, угу, ну все добре, я зрозуміла. Ідемо далі, не будемо на цьому місці прохолоджуватись. І коли відчуваєш оцю любов до свого глибинного я, безумовну любов, безумовну дружню любов, бо безумовна любов в стосунках неможлива, якщо там не доростають відносини до справжніх дружніх відносин. І пари, які щасливо живуть, я не кажу просто, легко, але тим не менш відчувають щастя від того, що вони разом, це люди, які з часом відкрили один в одному справжнього друга. Оце безумовне кохання – бути другом собі. Тепер ревізія внутрішніх голосів. Бо є різні голоси, особливо якщо ви були в токсичних стосунках, якщо були токсичні підприємства, де ви працювали, якщо ви довгий час були з газлайтерами, то ви знаєте, що цей голос Їх поряд нема, а голоси є. З газлайтингом треба зняти відео, тому що газлайтинг – це взагалі така зброя у маніпуляторів, яка емпатам дуже сильно псує життя, ну, трошки пізніше. І оці от голоси треба відсікати. Яким чином? По-перше, їх треба, ну, факт, що цей голос є. От я рекомендую, дуже сильно рекомендую вести щоденники. Вести щоденники, не все життя, але оцей період, коли треба розбиратись в себе, собі треба, от щоденник, якщо ви пишете ще рукою, він в дію переводить і переводить в поле, в якому можна критично осмислювати, де правда, а де нав'язаний світогляд. І в цей щоденник от я думаю про те, що да, це голосом таким, голос там мого колишнього керівника. І дозвольте собі думати про це все дуже-дуже відверто. Дозвольте собі оці емоції, що цей був мудак. Або там ще гірше. Ця людина, яку я не поважаю. І це теж правда. Це людина, яка псує навколишнє середовище, да, будує созалежність. Я це бачу. Хто це робив, знає, що це буквально там 3-4 рази, а потім ти вже до цього в голові не прислухаєшся. І що воно робить? Воно нейтралізується і кудись іде. І це все поступово. Ви знаєте, у мене от історія, були з подругою сиділи і з її чоловіком, і розбиралися, я схудла, вона схудла, і ми спілкувалися, якраз мене цікавила оця тема внутрішньої мотивації, і я спитала, а чому ти схудла? Чому ти почала худнути? І чоловік її був впевнений, що це заради нього. <laughs> Що це заради нього. А вона каже, що ні, я побачила там якусь фотку свою збоку, да, що я не думала, що я так виглядаю. Тобто мене накрила правда про себе. І в мене зразу знайшовся ресурс, сили, час, щоб почати себе змінювати. У мене була теж схожа ситуація. Я дуже втомилася, просто викинула всіх внутрішніх критиків, дозволила собі бути до себе такою піклуючою, дуже сильно. І це було декілька місяців. І наступила осінь, от минула осінь, і я думаю, треба собі гардероб оновити. І я приходжу в приміряльню в торгівельному центрі і шокована тим, що мої звичні розміри, от чомусь мені вдома я це не бачила. А от в чужих дзеркалах я раптом побачила, як я виглядаю насправді. І я зрозуміла, що мені повинен внутрішній критик, потрібен мені внутрішній критик мій, тому що мій внутрішній критик, він, ну, як вчитель, тобто він би мені сказав, що, <laughs> дітка, куди ти чешеш? Ну, що це не твоє життя, ну, тобто це не ти. Це не ти, тобі незручно, ти хворієш, у тебе нога болить, ти шкульгаєш, це ненормально, бери і роби. І коли я побачила оцей факт, то теж у мене зразу знайшлись сили, зразу ж знайшлись сили, знайшлась мотивація, і це не було заради когось, це було от заради себе. І коли от є оця от спайка, да, оцей симбіоз з внутрішнім критиком, дружній симбіоз, людина відчуває в цьому полі довіри, де треба попрацювати, а де можна і повідпочивати. По-друге, тобто внутрішній критик з часом стає, ну, таким от теж довіряє. Тобто, якщо ти щось зараз, ну, не робиш, а відпочиваєш, це не тому, що ти по життю такий от якийсь асоціальний елемент, який, ну, там футболка драна, джинси там якісь нестірані, волосся не мите, ну і ладно, я самодостатня. А відпочиваєш тому, що ти відчуваєш втому, потребу. Відпочинеш, зробиш. Внутрішній критик починає ставати другом. Це теж стосунки, які будуються поступово. І от коли до цього балансу людина доходить, я вітаю, ви впевнені в собі. Ви стаєте впевнені в собі. Скільки це займає часу, я не скажу, у кожного своє, бо знову ж таки оці образи, якісь там дитячі позиції, вони пропрацьовуються у кожного по-різному. Но пропрацьовуються вони в одному єдиному випадку, якщо над собою працювати. Тому десь от у світогляді стародавніх скандинавів Фюльга якраз і була оцим внутрішнім критиком, яка тобі не дасть спуску, тому що у тебе своє призначення, а відношення до долі у них не було ворожнечим. Відношення до долі було, що у тебе своя течія, і в цій течії у тебе є безліч можливостей. А коли ти себе Зображаєш, да? Іншу людину, от тоді й починаються проблеми, тому що ти якби лізеш в штовханину з чужою долею. Це не твоя доля. Внутрішній критик тоді починає, да? Що ти сідло на себе натягла? Не те, або натяг. Як вам це відео? Сподіваюся, воно вам було корисне. Напишіть, як ви пройшли цей тест, кому цікаво. Бажаю вам сяяти, бути щасливими кожного дня. До нових зустрічей!